Розріжемо, покажемо кленовий гарбуз. Ось, як бачите, кленовий листок. Розрізаємо. Ножик надзвичайно, який був з собою, не готувалися.
Чекай, давай так.
Так, як кавун. Покажемо вам, яке насіння, скільки його, щоб все було по-справжньому, без підготовки. О. Що тут? Показуй, яке воно. Три камери. Ще не дозрів.
Кремовий колір.
Да, кремовий такий. Тут до слонової кістки схоже.
Насіння таке, як українського ботоплідного.
Ось так, покажи. Ну, цей гарбуз, я думаю, кілограм буде до восьми. А насіння.
Мати, що насіння, що робиться?
Насіння грам буде триста до чотирьохсот.
Грам триста чотириста. Ну, бачите.
Теж супер.